Я хотів ще попередити або просто повідомити, що я здійснюю пряму трансляцію, і цей концерт із Самбора у Фейсбуці можна побачити всій планеті. І звертаюся до звукорежисера і дякую, що ви контролюєте цей процес. Чудово. Все дуже добре. І наступний ефір це вже буде наша українська історія в музиці. А перед тим я ще додам, яка мета мого проєкту «Дух України». По-перше, я до 30-го року хочу це показати і в Україні, і в Європі, і в Північній Америці, і взагалі у найбільших храмах світу. Тому ця програма має назву «Дух України», а проєкт весь має трошки ширшу назву «Дух України у храмах світу». І три завдання я ставлю перед собою. Перше – показати людям, що наша музична культура, вона є унікальна і вона є інша, ніж в інших народів. Ми маємо дуже, ми, це вся українська нація, має велику цінність для світу своїми здобутками в культурі, і, зокрема, і в нашій народній, в нашій традиційній етнічній музиці, а також в нашому професійному музичному мистецтві. І тому в цій програмі дуже багато є або обробок чи посилань на народні мелодії, або це є знакові твори українських композиторів, і які мають для всієї нації велике значення. Ну, візьмімо хоча б гімн України, який написав Михайло Вербицький. Він, звичайно, ми розуміємо, наскільки це велика цінність для всіх нас. І ви знаєте, в ці часи, останні роки, весь світ уже, напевно, вивчив на пам'ять гімн України. Отже, це Мета – показати обличчя, унікальне обличчя української нації і для українців, і для всього світу, де музика є дуже особливою і дуже індивідуальною і цінною. Друге завдання, безумовно, це дух перемоги, дух єдності, дух нашої сили. І це є те, що зрештою робить нас непереможними. І третя мета це, звичайно, допомога Збройним силам України. І, зокрема, можу показати, пояснити, це бойовий прапор військової частини, де служить мій син Максим, який є інженер-сапер. І зараз він пішов в березні 22-го року до добровольцем, спочатку в сили територіальної оборони, і потім він був на фронті тяжко травмований, вилікувався після переломів і зараз перебуває на півдні, Запорізькій області біля Гуляйполя. І таким чином, звичайно, я, як тато, і допомагав, і буду далі допомагати моєму синові, але ж не тому, що тільки мій син, тому що це частина Збройних сил України, і ми всі разом хочемо перемоги. І я, до речі, хочу окремо привітати наших хлопців і дівчинок, наших захисників, побажати і здоров'я, і твердості духу, і Божої опіки, щоб все сталося так, як ми хочемо. Ну і тепер, дозвольте, я виконую твір. Це три українські танці 16 і 17 століття. Уявіть собі, 16 століття – це час, коли була заснована Острозька академія. Це був час, коли була заснована Запорозька Січ. І це той самий час, Коли була винайдена скрипка. І в нас в Україні вже перші професійні об'єднання скрипалів вже були через 20 років після того, коли була в Італії побудована перша скрипка. І те, що я буду грати, це, скоріше всього, витвір, який скомпонували українські скрипалі-музиканти. Отже, три танці, це значить, перший танець має назву «Гайдуцький танець 16 сторіччя». Ви почуєте дуже, так знаєте, творчо змінений гопак наш відомий, але ви його там можете не впізнати зразу. Це треба так. А бути музикознавцем, я нагадаю. Другий танець «Баламуте, вийди з хати». Є така народна пісня, яку, мабуть, ви знаєте. Отже, це, верніше, ці мелодії, що я вам зараз зіграю, вони входять до першого танцю, який називається гайдуцький танець. Гайдуки – це були такі, знаєте, народні захисники, які були на півдні України. Ну, можливо, це Чернівецька область скоріше. А другий танець це козацький танець 17 сторіччя, і він зовсім не схожий на те, що ми думаємо про козаків. Це повільний. І така музика дуже цікава, навіть трошки схожа на болгарську чи на турецьку. І останній танець має назву знову ж таки гайдуцький танець, але 17 сторіччя. І його, можливо, навіть на українських весіллях можна почути під назвою Дергунець. Дергунець. Отже, три українські танці 16-17 сторіччя.